Всім привіт! З вами я, Максим, і
Петро.
ми продовжуємо грати в Майнкрафт на версії 0.15.0 без модів. Так, я піднімаюся вверх. До мене біже. Я маю в тебе факелів нема. О, шахту знайшов. Ця чортова вода надоїла.
Угу.
Все, там її більше нема. Рейс, я буду ритись вище. Не буду вірити факелам, а буду ритись вверх. Або факелом поки не йдеш, вихід, вже заблудишся тут. Я, напевно, вже майже знайшов його. Ну, вирився.
Мені треба уголь.
Давай біжи до мене.
Я сам вийду.
А де ти? О, я желізо знайшов.
Що?
Я желізо знайшов. Поки тут піднімався, вже желізо знайшов. Не просто так піднімаюсь. З пустими руками ще й по дорозі желізо знаходжу. Ти впевнений, що ти знайдеш вихід?
Наш.
Ну, удачі тобі.
Де мій верстак, Олег розбудняк? Мене лопати нема.
<laughs> Все, тепер вилазиш. Скоро там без дерева лишишся.
У мене вже і так немає.
Вже без дерева. Бережи одну кірку, вона тобі пригодиться, щоб вилізти.
Ну, ти дивись, скільки в мене їх, мені зачем?
О-о-о. Бережи одну, щоб вилізти. Так, піднімаємося. Все вище і вище. І я майже виліз. Але ще землі щось не видно. Ясно. Я вверх. О, земля. Представляєш, такий вдома викопуюсь. Біля входу такий, оба. Викопався. Так, де я? О, біля домика. Ні, я не біля дому. Але біля гір. Від дому. Я знайшов тикву. Якщо щось, то є варіант, як вернутися додому.
Так, я, походу, знаю, де це. За цією от горою. Так. Пробіжу цю. Так. Не знаю, чи навіть я і знайду дім. А зно я його знайду. Я вроді би його знайшов. Да, я його знайшов. Артем, це що за таке?
То його затопив.
Це що таке?
Башня.
А це що таке?
Де? А чого його ти затопив?
Ну, то вроді би я, або вроді би, а вроді би і не я. А знов я вдома.
Максим, ти представляєш, я прямо в шахті викопався.
<laughs>
Прямо в тій самій шахті викопався.
Зверху.
Та, тільки зверху.
Давай біжи додому. Так.
Ні, не в тій самій, тепер я дому не бачу. Ой, я гарного коника знайшов.
Де? Який колір?
М.
О, птічка.
Я знайшов деревню.
Пам'ятаєш тут от вихід?
Ні, я там, по ідеї, наковальню бачу.
О. Але ми все одно знайдемо. Все. Правда?
Угу.
У нас не було ж такого часу, що ми не знаходились. Знайдемося.
Я знайшов наковальню.
Слухай, ти.
О, тут желізні речі, два емеральда.
Слухай, ти роби всякі тут от помітки, міні-домики зі всякої фігні. Роби міні-домик в деревні. Ну і по міні-домиках або вишку кам'яну. Або що-небудь. Ну, а ти знімаєш?
Та.
Ось таке за таке можуть забанити.
Хай банять, в мене і так чотири канали.
А, ну це тобі все равно. Так, у мене куча желіза є.
Я знайшов ще наковальню.
Ням-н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 ям. 22,
Але недалеко.
26 і 27. На.
На-на-на. На-на-на.
Я всюди ставлю помітки.
Які?
Камінь.
А. Так. А я поки попробую знайти щось. Якісь признаки життя твого. В другій серії ми вже, може, і будемо разом.
Ого, скільки в мене тут конів, цілих чотири.
Ай.
А ті, що вони така без броні можуть бути. Макс, а лошадіна броня. О, за лошаді вроді би щось випадає, чи ні? Так. Ну, дяді вам функції.
Деколи.
Таке.
Так.
О, кожа дві.
Спробую знайти. Так, я не можу.
Я їх де, ну, вбити ще.
А ти метки не забуваєш ставити?
Вон я переплив річку, зараз башенку построю.
Добре. А я на твої поиски вирушу.
А став помітки якісь.
Потім по них ще додому вернемося. А вдруг я знайду ту саму деревню, ти по метках до неї вернешся. І ми підемо з цього. Підемо додому. Так. Я вроде бы твою метку бачу. Вроде бы. Ні, то гора. Так.
Лише одна коняка. О, тут багато коняків, я ще повбиваю, що. Ого! Тут ж цілих п'ять.
Ой. Це вроде бы наша шахта. Ні, це не наша, це той, що ти вроде бы вибрався. Вроде бы. А ти біля пустині?
Ні.
Вибер. Ні. Біля пустинного озера?
Ні,
Ні.
ні, а коло мене тільки чуточку пісочку.
Ясно. Помітки ставиш?
Ну, я поки що конів вбиваю, коло мене є тут помітки. Вон я бачу.
Трохи зменши звук. Дуже голосно коні кричать.
Да.
Ой, теж коня знайшов.
Та ти грав.
Та добре. Можна так.
Тебе скільки кожі?
Поки що нуль.
У мене 9.
Йо-моє, як пищать вони. Так.
Бляха, помітки, помітки, башенку построю. Макс, в мене скоро булига закінчиться.
Здобути? Головне знайтися. Добудь дерево, з дерева роби башенки.
Ой, довго.
О, ще коня. Ні, то коров'яка.
А скоро теж випадає.
Коров'яка.
У мене вже камінь закінчився. Зараз ще піду добувати. Так, я роблю поки з землі.
Ого.
О, кінь. Бляха. Так. А. Лагає. Я деревню знайшов!
Яку?
Не знаю.
Там є п'ю.
Не знаю. Все, не вербало.
Ні, дивись.
Та зараз, зараз. Вернемося. Тут озеро, кінь. Такий, як в нас вроді, чорно-білий.
Та дивися.
Це зараз ми знайдемо. Так. Ще й це так добре ми знайшлись в одній серії. Найшов! Пісюн великий.
Бачиш помітки?
Бачу великий пісюн.
А бачиш там помітки?
Трохи, да.
Ну, то
Так, будемо йти по стовбах. Йомай. Тут так. Тут дві деревні! Я!
Де?
Наліво, отам і там.
То забирай, там є наковалка.
Стопе, ти все забрав ті наковалці?
Так.
Добре. А я в ту біжу. Ти поки біжи назад по своїх метках, а я йду в другу. Я стовпчики ставлю. Ну, забор кам'яний. У мене більше нічого нема ставити. Так. О. Так. Ё-моё, і в тій деревні теж кузня вроді би є.
Корова
Да, там є кузня. А ти хоч і збираєш хавалку? Ну, там може бути просто бараболя, морква.
Так.
То, чого в нас нема. Да. Там не тільки пшениця, вони не такі дебіли. Тільки пшеницю робити. Жаль, що з жителями не можна торгуватися.
Там що, є ізумруди?
Та ні, в тебе є. Хоч дві. Так.
Що за хана?
Так, щось я вже знайшов. А,
Вже мене вже то вбиває.
хрень. То гора голосніше.
Макс, а в тебе скільки ти його?
Я знайшов буряк. Кожі в мене ноль. Я буряк знайшов. А в нас такого нема. Ну, я ще якусь хрень знайшов.
Все, а все. Буряка можна суп робити.
Так, в мене вже 16 кожі.
Йомай!
О, господи, скільки тут коровів. У мене на кожну броню.
У мене є желізний шлем.
А, то в мене є, диви що.
А в тебе є що з броні? О! А я тобі теку можу дати. Буде замість шлема. Стой, ти біжиш хоч назад?
Та я помаленьку біжу, вбиваю. Корові дві знайшов.
Вже темніє. Так, я подальше ще щось. Щось може.
Во, я бачу вже деревню.
О. Там, якщо не йде, так я вертаюся вже назад в ту деревню. І ми йдемо додому. Або ні, закінчуємо. Все, я біжу в ту деревню. Так. Аба, стрибну. Ми зустрінемося і вже будемо закінчити. Будь в тій деревні. Ну, вдруг знайдеш метки мої. Казав, а я вам казав, що ми завжди знаходимося. Все, я біля Артема. Клас. Класний дім. Просто 12. І тут класний. І там класний. Тут, короче, все класно. Кузня тут класна.
Угу.
Да. Що за лава? Да, це твоє.
Макс, зайди в міні-домик, може, зустрінемося.
А ти який? О! Ку-ку. Як там діла? <laughs> Що в траві робиш?
Живу.
Носаті куси. Дивись, носа раз відрубали, носа двом відрубали, все. Пішли звідси. Ай.
Мінус два.
Пішли.
Ще.
О, все.
Почекай на мене ж.
Ні, тут стовпчики. Стовп.
Почекай на мене, я ще дещо візьму.
А во. Вроде бы.
Почекай.
Стопе, а де стовпчики мої? А во. Ні, то вроде бы не з того стовпчика. Ні.
О, Макс, це твої стовпчики. Ходи до мене.
А це стовпчики до іншої деревні. Так. Обігаємо круг цього. Так, кстати, кльово знайшов деревню. Ви не зважайте на ці звуки. О, на цьому треба закінчити. Всім пока, з вами був я, Максим і.